Де ми голосуємо? А на антарктичній станції можна проголосувати? А на кораблі? А в лікарні? З'ясуємо усе по черзі. Уявімо усю територіальну організацію виборів як один великий будинок. Окрема квартира відповідає за виборчий округ, а кімната цієї квартири – за дільницю. Як і в житловому питанні, місце перебування виборчої дільниці та приміщення для голосування має бути зручним для усіх її відвідувачів. Дістатися туди та підрахувати голоси не має потребувати особливих зусиль. Наприклад, у Норвегії виборчі дільниці охоплюють найвіддаленіші гірські території. У селищах збирають виборчу комісію, а до далеких ферм визначені члени комісії приходять із переносною виборчою скринькою. Після того, як усі виборці проголосували, її транспортують до місця підрахунку голосів. Варто розрізняти поняття виборчої дільниці та приміщення для голосування. Виборча дільниця є частиною виборчого округу. Громадян включають до списків виборців у межах виборчих дільниць, саме їхні голоси підраховують дільничні виборчі комісії та передають далі, щоб виборчі органи вищого рівня підбили підсумки. Звичайні виборчі дільниці забезпечують потрібними приміщеннями для голосування, належно облаштованими та доступними для усіх виборців. На території однієї виборчої дільниці облаштовують одне приміщення для голосування, куди в день голосування виборці, зареєстровані на цій дільниці, приходять, щоб проголосувати. Залежно від того, де голосують виборці, дільниці поділяють на звичайні, там, де голосує більшість, та спеціальні. Так проголосувати можна і на кораблях, і на полярній станції, і в лікарнях та місцях позбавлення волі. Тобто спеціальні виборчі дільниці організовують там, де перебувають люди, які не можуть проголосувати на звичайних виборчих дільницях. В Україні на загальнодержавних виборах дозволено голосувати за кордоном. Отже, на виборах президента і парламенту для громадян, які проживають за межами України, у консульських установах облаштовують закордонні виборчі дільниці. Навіть в Антарктиді українці мають змогу віддати свій голос на виборах. Там розташована найвіддаленіша спеціальна виборча дільниця України на станції Академік Вернадський. Полярники самотужки виготовляють виборчі бюлетені зі скан-копій, які для них надсилає ЦВК. У найбільшому приміщенні станції, їдальні, встановлюють саморобну кабінку для голосування та виборчу скриньку. А виборчу комісію становлять самі учасники голосування. Її склад затверджує ЦВК. На останніх виборах президента на антарктичній станції проголосували 34 виборці. Голоси від 11 зимівників, які перебувають тут весь рік, та 23 науковців сезонної експедиції відправилися до України.
Як же облаштовують приміщення для голосування виборчої дільниці? По-перше, вони мають бути зручними для виборців та виборчої комісії, зокрема для людей із інвалідністю. По-друге, забезпечувати принцип таємного голосування. Отже, у кожному приміщенні для голосування обов'язково розташовують одну або кілька кабінок для таємного голосування. Там також облаштовують одну спеціальну кабінку для людей з інвалідністю. Прохід до кабінок має бути добре видимим. У приміщенні має бути стіл для членів виборчої комісії. Тут перевіряють, чи є виборець у списках, та видають бюлетені. Утім, стіл не може стояти аби-де. Його розташовують так, щоб кандидати та спостерігачі легко його бачили та стежили за діяльністю членів виборчої комісії. Також розміщують скриньки для бюлетенів. Усі об'єкти розташовують так, щоб рух виборця був півколом і нічого не заважало. А спершу він чи вона підійде до стола виборчої комісії, потім зайде до кабінки для таємного голосування, насамкінець кине бюлетень до скриньки і реалізує своє виборче право. За такого розташування усе залишається у полі зору членів виборчої комісії та спостерігачів. На цьому вимоги до українських виборчих приміщень вичерпуються. Утім, спеціальні вимоги існують в інших країнах. Наприклад, у зв'язку із культурними та релігійними особливостями розділяють голосування виборців різної статі. У деяких країнах облаштовують окремі приміщення для чоловіків та жінок. Також можуть встановлювати окремі скриньки для таємного голосування або роздільні місця для видачі виборчих бюлетенів, щоб чоловіки та жінки не зустрічалися у спільній черзі. В Україні вибори зазвичай тривають лише один день. Будувати спеціальні приміщення немає потреби, тому використовують будівлі, які мають інше щоденне призначення, наприклад, школи, будинки культури та спорту. Отже, запам'ятайте, що виборча дільниця – це базова територіальна одиниця виборчого округу, і за нею закріплюють одне приміщення для голосування. Виборчі дільниці поділяють на звичайні та спеціальні. Другі створюють для виборців, які перебувають у лікарнях, установах виконання покарань, на суднах та полярній станції і не можуть проголосувати на звичайній виборчій дільниці. А для виборців, які проживають або перебувають у день голосування за кордоном, облаштовують закордонні виборчі дільниці.